Добрий день, мене звати Настя, і в дві тисячі двадцять другому році моя родина придбала для мене курс з української мови та літератури, і це, власне, мій відгук. Загалом я хотіла б відокремити усю ту серйозність, з якою навчальний центр поставився до нас, це починаючи з консультацій, психологічних тренінгів, завершуючи тим, що нам постійно надавалася оновлена інформація щодо екзаменів. Хотіла б також зазначити усю ту швидкість, з якою було переорієнтовано курс виключно на українську мову. Тобто, як тільки стало відомо, що цього року не буде можливості складати українську літературу, ми припинили її вивчати, і увесь той час, який витрачали на неї, ми витрачали на практику з української мови, що допомогло нам краще підготуватись. Усім до побачення.